Ви би погодилися прибрати, взяти лопату, наприклад, і десь піти на суботник, очищати сніг?
Да. Да.
Погодились би, так?
В общем-то, это надо делать. Готов ли я? Ой, я сам не житомирянин. Третий год только здесь. А, конечно, нужно это делать. А вчора була неділя, і можна було повиходити. Ну, але ж, знову ж таки, менталітет він ще той.
Я не против. Вот за границей возле каждого дома все убирают сами. А если кто-нибудь там поломал ногу, они оплачивают этот больничный лист. А здесь такого нет. И, конечно, было бы хорошо, если бы люди были такие добросовестные, вышли и это самое, убрали здесь, и нам бы было бы хорошо, и им, правильно?
Сьогодні був біля діагностичного центру, там бурульки такі висять, що просто, ну, небезпечно ходити. А там проходик такий розчистений, що там одна людина тільки проходить. Тому дуже важко. Якщо б люди, які мешканці там цих будинків, вони б могли б теж це зранку зробити хоча б за годину там раніше. Я в себе там трошки розчистив.
Тобто ви все би розчистили, і якби кожний би розчистив, то наше місто було би значно.
Було б набагато легше, да. Тому що треба допомагати. Ми розуміємо прекрасно, да, що в принципі це робота комунальників, але якщо ми самі бачимо, ну, негаразди, да, є такі, то потрібно самому братися і робити це.